Добрий день, діти! Ой, подивіться, сьогодні до нас завітали наші старі друзі лисичка і їжачок. Привіт, малята! Прошлого разу ви нам дуже допомогли. І сьогодні ми разом з їжачком рішили вас познайомити із цифрою 4. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. Цифра 4 схожа чимось на перевернутий стілець. Ще цифра 4 нагадує нам прапор. Ще схожа чимось на вітрильник. Якщо придивитися, то цифра 4 схожа на дівчинку, яка вигинає лікоть вліво. Діти, подивіться, до мене в гості завітали мої друзі три їжачка. А скільки всього разом нас стало на полянки? Так, разом нас 4. Дітки, хочу своїх друзів пригостити яблучками. Їх у мене 3, але мені не вистачає одного, і я залишусь без яблучка. Що мені треба зробити? Потрібно додати ще одне яблучко, щоб було порівну 4 їжачка і 4 яблучка. Діти, давайте порахуємо, скільки ялинок стоїть на галявинці. Правильно, на галявинці стоїть 4 ялинки. А скільки подарунків поклали під ялинки? Правильно, під ялинки поклали 3 подарунки. А чого більше, ялинок чи подарунків? Правильно, ялинок більше на одну. А що треба зробити, щоб їх було порівну? Молодці, треба під одну ялинку покласти ще один подарунок. В нас вийшло 4 ялинки і 4 подарунки. Діти, а зараз давайте подивимось, з чого складається склад числа 4. Склад числа 4 складається з двох менших чисел 3 і 1, 2 і 2, 1 і 3. Подивіться, це будиночок складу числа 4. А зараз, діти, самостійно розставте числа, які потрібно для складу числа 4.
Молодці, діти, ви впорались із цим завданням. Число 4 слідує за числом 3. Число 3 передує числа 4. Числа сусіди цифри 4 – це 3 і 5. А зараз пропоную трішечки нам з вами поміркувати. Назвіть, скільки всього пір року в нас є. Вірно, всього 4 пори року. Зима, весна, літо і осінь. Назвіть, зі скількох частин складається земна доба. Правильно, земна доба складається з 4 частин: ранок, день, вечір і ніч. Як називається четвертий день тижня? Вірно, четвертий день тижня називається четвер. Молодці, малята, ви впорались із цими завданнями. Малята, а ми знаємо, що у вас у садочку проходить тиждень одягу, тому на згадку про себе хочемо з вами зробити ось таку гарну сорочку.
Малята, сподіваємось, у вас усе вийде. Діти, а нам же з лисичкою і їжачком час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!